Виконуємо номер 228 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок 16 клітинок. Познач на промені числа 3 восьмих, 1 друга, 3 четвертих, 5 восьмих, 1 четверта, 7 восьмих. Запиши ці числа в порядку спадання. Я накресла координатний промінь, узявши за одиничний відрізок 16 клітинок. Приступаємо до позначення чисел. 3 восьмих. 16 поділимо на 8. Знаменник дробу означає, на скільки частин поділили ціле. Чисельник, скільки таких частин взяли. 16 ділимо на 8, це буде 2 клітинки, це 1 восьма, а 3 восьмих буде 6 клітинок. 2, 4, 6 клітинок і записали 3 восьмих. Далі 1 друга. 16 поділимо на 2. Це буде 8 клітинок, це 1 друга. 2, 4, 6, 8. 1 друга. Далі 3 четвертих. 16 поділимо на 4, це буде 4, це 1 четверта, а 3 четвертих – це 4 множимо на 3, 12 клітинок. 8, 10, 11, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Це у нас 3 четвертих. Далі 5 восьмих, 16 ділимо на 8, це буде 2 клітинки, це 1 восьма. А 5 восьмих, 2 множимо на 5, маємо 10 клітинок. 5 восьмих – це 10 клітинок. Рахуємо 2, 4, 6, 8, 10, 5 восьмих. 1 четверта. 16 ділимо на 4, це буде 4 клітинки, 1 четверта. І 7 восьмих. 16 ділимо на 8, це буде 2 клітинки, це 1 восьма. А 7 восьмих, 2 множимо на 7, маємо 14 клітинок, це 7 восьмих.
Ми накреслили координатний промінь, узявши за одиничний відрізок 16 клітинок. Позначили на промені числа 3 восьмих, 1 друга, 3 четвертих, 5 восьмих, 1 четверта і 7 восьмих. А тепер запишемо ці числа у порядку спадання, тобто від найбільшого до найменшого. Найбільше, як бачимо на координатному промені, це 7 восьмих. Далі 3 четвертих, 5 восьмих, 1 друга, 3 восьмих і найменше це 1 четверта. Ми записали наші числа в порядку спадання від найбільшого до найменшого. Номер 228 виконано.